Просто Ви виграли iPhone. Це просто невероятно. А... Я а от у мене була чуйка, що iPhone, ми будемо розігрувати з першого разу. Це останнього, ну взагалі не виживав. Не вірив, що виграєш, да? Может такі iPhone. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту контент ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, смартвіє. Опа. Боже, Боже, я не вірю. Ви знаєте, що, знає, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті. Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно, якийсь, Ну не напевно. Лахотрон. Блін, наскільки люди не вірять, так? Алло, Олена, вітаю. Добрий вещи. Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там? Так? Да, я вас вітаю, а Сергій Ванчук вам дарує айпад. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від контент хати відсутня, це не тільки я, це В'ячеслав, Андрій, вся наша команда, це всі загалом просто так, чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття? Це просто неймовірно. Просто навіть не очікував. Брід, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас, ж жінка там ще більше рада, ніж ви. Це просто я не знаю. <рес> ну, я тоді вітаю, будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю Сергій Іванчук, дарую вам Apple Watch. Я вам ну, хочу мені подарувати. <рес> будь ласка, будь ласка. Трошки мене, я ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все Apple Watch, айпади, айфони. І це постійно дбається. Просто вам показує, що у нас робиться. Мара вітається Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? день. Дуже дякую, яка я щаслива. Ви дуже щасливі, да? Я, я ніколи в житті нічого не знала. Перший раз я виграв. Я вас вітаю. Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Дякую, круто. Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. Ой, як приємно. Дуже приємно з Алло? Я вас вітаю, ви виграли фен Дайсон в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPad? <ривіт> Володимир, я вас вітаю, ви виграли телевізор 4К з Ли під світкою 43 дюйма. <ривіт> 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 Марія, allora, я, я вас вітаю, <ривіт> ви знаєте, що ви виграли iPhone? Так, я дивлюся ваш і. <ривіт> і які емоції, які враження? Дуже задоволена, якщо чесно, то я не очікувала. Не, думали, що не паду. А коли щось так вигравали? Е, Ні, це перший раз. Чого е, мені дуже кайфове, що мені дуже подобається, Ді, що Шо у нас ці подарунки виграли ті люди, яким ми думали, вони реально потрібні. Дійсно. Ми хочемо усику грошей скинути. Алло. Алло Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень. Я дуже радий цього. Доброї ночі, я вас чую. Фух, ми до вас добрались, я вам хочу дві тисячі гривень дати. Тільки я Це хочу вас... потратити на бронь і участвувати. Ви чуєте? Отак, Іван, я вас вітаю. Це Сергій Іванчук. Ви виграли 3000 тисячі гривень.